Добрий день, малята! Сьогодні ми з вами будемо спостерігати за кішечкою. А спочатку давайте зробимо пальчикову гімнастику кішечка. Тихо, тихо ходить котик, має лапки він м'які, ще й круглесенький животик, але гострі пазурі. Котик діток не лякай, краще з ними ти пограй. Сьогодні ми поговоримо з вами про котиків. Кішка – це домашня тварина, тому що вона живе з людьми. І ми про неї піклуємося. Давайте уважно роздивимося кішечку. Її тіло складається з тулуба, голови, лап та хвоста. Тіло кішки вкрите шорсткою. Воно пухнасте, м'якеньке, воно зігріває кицю, як шубка, щоб киці не було холодно взимку. Ще є в киці вуса. Вусами вона є, це як другі очі. За допомогою вуса киця аналізує все навкруги, що трапляється, відчуває перешкоду та знаходить собі їжу. А ще на голові в кошечки є очі. Якого вони кольору, як ви гадаєте? Правильно, зеленого. Так, цими зеленими оченятами кішка дуже добре бачить вночі. Коли на очі падає світло, то вночі вони світяться, і кішка дуже гарно бачить вночі. А ще в киці є лапи. Що вона ними робить? Правильно, ходить. На лапках у кішки є подушечки. Це які подушечки, як ви догадаєте? Правильно, вони м'якенькі. Через ці подушечки киця ходить тихо-тихо, щоб її не чули миші. А в цих м'якеньких подушечках заховались гострі-гострі кіготочки. Коли кішка сердиться чи втікає, то вона їх випускає і тому можна, може подряпати. А ще в нашої киці є, що це, дітки? Хвостик, правильно. Він у неї дуже рухливий і допомагає кошки, коли вона стрибає на дерево та приземляється на лапи. Через це в народі кажуть, він що кішка, як ти його не кинь, а він все на лапи встає. Що робить киця хвостиком, коли незадоволена? Вона його ставить, хвіст стає вгору і розпушується. І ми бачимо, що киці щось не подобається, і вона вже готова к прыжку. А як звати дитинча кішки? Правильно, котик, кошенятко. Кошенятки дуже е, грайливі, вони люблять гратися з клубочком з ниточок. Кидаєте йому клубочок з ниточками, і він грається, як маленьке дитятко. Тобто Дитинча кішки правильно називається як кошенятко. Малята, а що ж їсть кішка? Кішка їсть м'яско, любить рибку, любить яйця, молочко та правильно годувати кішечку – це котячим кормом. Тому правильно годуємо, щоб наша кішечка отримала всі мікроелементи та вітамінки. Отже, кішечка – це найліпший друг наших дітей, да, вас, маленьких. Тому дітки дуже люблять котиків, собачок та е, таких домашніх тваринок. Отже, кішка приносить велику користь людини у господарстві. Вона знищує гризунів, мишей, щурів. А ми любимо їх за те, що вони, що вони ніжні і лагідні. Тому, діт, дітки, любіть, поважайте та не обіжайте домашніх тваринок – собачок, кішечок, попугайчиків. А зараз давайте я вам запропоную намалювати чи зробити аплікацію вашої домашньої тваринки – кішечки чи собачки. І роботи чекаємо в нашому чаті.